Вітаю на уроці математики. Математику вивчай, нові знання здобувай. На попередніх уроках ми з вами повторювали нумерацію чисел першої сотні. Проте математика не обмежується лише нумерацією чисел. Математичні знання також передбачають виконання арифметичних дій. Ми з вами вже знайомилися з арифметичною дією додавання, з арифметичною дією віднімання. І сьогодні ми з вами повторимо та пригадаємо ці отримані знання. А для початку зіграємо в гру. Увімкнемо мультфільм. Обчисліть, будь ласка, вирази. п'ять додати три. вісім. Який мультик з'явився? сім додати один дорівнює вісім. Який це мультфільм? Наступний вираз. шість відняти три дорівнює три. Наступний чотири додати шість дорівнює десять. чотири відняти чотири – нуль. десять відняти чотири дорівнює шість. Ну, ось шість мультфільмів. Скажіть, а який мультфільм улюблений у вас? Ми рухаємося далі, відкриваємо наш зошит, в клітинку записуємо, яке сьогодні число, який місяць, та виконаємо хвилинку каліграфії. Сьогодні на черзі цифра чотири. Поставте відео на паузу та пропишіть рядочок цифри чотири.
Ми з вами сьогодні будемо пригадувати арифметичну дію додавання та віднімання. Давайте поглянемо на екран. Капібарик приготував для нас вираз. п'ять додати три дорівнює вісім. Давайте разом пригадаємо, як називаються компоненти дії додавання. п'ять. Перший доданок. три. Другий доданок. Результат дії додавання – це сума. Давайте ще раз повторимо. Доданок, доданок, сума. Давайте пригадаємо. Якщо ми раптом з вами поміняємо місцями п'ять і три, чи зміниться у нас сума, якщо буде три додати п'ять? Сума не зміниться. Ми з вами пригадуємо переставний закон додавання. Від перестановки доданків сума не зміниться. Давайте подумаємо, як же нам знайти невідомий доданок? Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Наприклад, вісім відняти п'ять дорівнює три. А якщо нам буде невідомий перший доданок, то ми від суми від восьми віднімемо другий доданок, віднімемо три і отримуємо п'ять. Ще раз запам'ятовуємо. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Що ж, капібарик приготував вираз на віднімання. дев'ять відняти два дорівнює сім. Давайте пригадувати, як називаються числа під час віднімання. Перше і найбільше число має назву зменшуване. Другим стоїть число, яке ми будемо віднімати. Це від'ємник.
І третє число – це різниця. Повторюємо разом. Зменшуване, від'ємник, різниця. Давайте пригадувати. Як же нам знайти від'ємник? Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного, від найбільшого числа відняти різницю. Зменшуване дев'ять, різниця сім, дев'ять відняти сім дорівнює два. Ще раз повторюємо правило. Щоб отримати від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. А для того, щоб знайти зменшуване, ось це найбільше число, пригадуємо, потрібно до різниці додати від'ємник. сім додати два дорівнює дев'ять. Коли ми знаходимо зменшуване, ще раз повторюємо правило. Для того, щоб знайти зменшуване, до різниці додаємо від'ємник. Правила пригадали, тепер попрацюємо з вами з малюнками та схемами. Підручник сторінка сім, завдання два. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Перший лівий малюнок, другий правий малюночок. Тут у нас зображений котик. Котик ходив на риболовлю, впіймав рибку. Давайте попрацюємо. Нам потрібно добрати малюнок, а потім схему до виразу. тринадцять відняти три. Давайте думати. Що ж, а якщо тринадцять відняти три, то складаємо задачу. У нашого котика було тринадцять рибок. Він виловив тринадцять рибок. Потім він дістав три рибки, щоб з'їсти їх, і якась кількість рибок у нього залишилася. Як же нам потрібно дізнатися, як ми можемо дізнатися, скільки рибок залишилося? Нам потрібно від загальної кількості рибок, а у нас їх тринадцять, відняти кількість рибок, яку він забрав, взяв. Це три рибки. І вийде такий вираз – тринадцять відняти три.
Ми з вами вже побачили, що котик на лівому малюночку якраз взяв три рибки, тримає три рибки. Тому ми працюємо зараз з лівим малюночком. Давайте шукати схему. Нам потрібно знайти схему, на якій саме вилучення, там, де забирали. І щось залишилося. Давайте дивитися. Цілий відрізок. У нас цілий відрізок, об'єднаний дужечкою, має показувати тринадцять. Давайте подивимося. Тут, тут невідомо скільки, так? Об'єднаний повністю весь відрізок і число невідоме, тому нам не підходить ліва схема. Давайте подивимося на праву схему. Повністю відрізок, об'єднаний дужкою, число тринадцять, означає, що всього було тринадцять рибок. У нас котик забрав, взяв три рибки. Ось ця частинка, подивіться, маленька, маленький такий відрізочок, він позначений числом три, це означає, що котик взяв три рибки. А інша частинка, подивіться, вона об'єднана дужечкою, але немає, немає числа, є тільки знак питання. Це означає, що ця частинка залишилася. Треба знайти, скільки залишилося. Ми з вами з'єднуємо лівий малюночок з правою схемою. Ми з вами визначили, щоб знайти, скільки залишилося, треба від всієї кількості, від тринадцяти, відняти ту частинку, яку котик взяв, відняти три. Отже, у нас такий вираз. тринадцять відняти три дорівнює. Як же відняти? Пригадуємо. Одиниці віднімаємо від одиниць. В числі тринадцять один десяток, тому у нас ми з вами просто переносимо, після дорівнює записуємо один. три відняти три дорівнює, дорівнює нуль. Отже, тринадцять відняти три дорівнює десять. А давайте ми спробуємо з вами скласти вираз до другої схеми. Подивіться. А спочатку котик виловив тринадцять рибок. Потім, потім тринадцять рибок у нас було. Потім він виловив ще три рибки. Як дізнатися, скільки всього рибок стало у котика?
тринадцять додати три. Ану, будь ласка, обчисліть. тринадцять додати три буде п'ятнадцять чи шістнадцять? тринадцять додати три буде шістнадцять. Ми з вами рухаємося далі. На черзі рухлива вправа. Виконайте, будь ласка, дві рухливі вправи, які ви тільки знаєте, попийте водички та поверніться до роботи. Попрацюємо з вами з завданням номер три. Знайдіть значення сум. Давайте пригадувати, сума – це у нас яка арифметична дія? Додавання чи віднімання? Це додавання. Нам потрібно обчислити всі вирази, які у нас на додавання. А потім з кожної рівності на додавання нам потрібно скласти по дві рівності на віднімання. Розпочнемо з першого виразу. п'ятнадцять додати нуль. Скажіть, будь ласочка, скільки це буде? Пригадаймо правило. Якщо ми до будь-якого числа додамо нуль, то ми отримуємо те ж саме число. Тому п'ятнадцять додати нуль дорівнює п'ятнадцять. Так як у нас другий доданок нуль, то ми можемо з вами не складати рівності на віднімання. У нас все одно другий доданок нуль. Давайте попрацюємо з іншими виразами на додавання. В нашому звичайному зошиті в клітиночку після каліграфічної хвилинки від четвірочки відступіть одну клітиночку вниз та запишемо перший вираз. вісімдесят дев'ять додати один дорівнює. Пригадуємо, якщо нам потрібно додати один, це означає отримати наступне число. У нас є вісімдесят дев'ять, а наступним числом буде яке число? дев'яносто. Отже, вісімдесят дев'ять додати один дорівнює дев'яносто. Записуємо нашу суму дев'яносто. Пригадуємо правило.
Щоб знайти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Для чого ми пригадали це правило? Для того, щоб скласти дві рівності на віднімання. Сума у нас дев'яносто, тому дивимося від вісімки. Відступаємо одну клітиночку вниз і записуємо число дев'яносто. Так як у нас рівності на віднімання, в наступній клітиночці у нас мінус. дев'яносто відняти вісімдесят дев'ять. Якщо ми від суми віднімемо перший доданок, то ми отримуємо другий. Отже, дев'яносто відняти вісімдесят дев'ять дорівнює один. А якщо ми від суми віднімемо другий доданок, наприклад, дев'яносто відняти один дорівнює, звісно ж, ми отримаємо з вами перший доданок, і це вісімдесят дев'ять. Утворимо другий стовпчик. Від числа дев'яносто, який був записаний у нас на першому рядочку, праворуч відраховуємо чотири клітинки. один, два, три, чотири. На п'ятій запишемо десять додати шість. десять додати шість дорівнює, одиничку переносимо, нуль додати шість дорівнює шість. Отже, виходить число шістнадцять. Перший доданок десять, другий доданок шість, сума шістнадцять. Поставте відео на паузу та запишіть самостійно два вирази на віднімання, використовуючи ось ці числа. Давайте звіримо результати. Якщо від суми ми віднімемо перший доданок шістнадцять відняти десять, отримуємо другий, дорівнює шість. Якщо від суми віднімемо другий доданок, то отримаємо перший. шістнадцять відняти шість дорівнює десять.
А зараз завдання для найуважніших дітей. Хлопчик Микита знаходив невідомі компоненти арифметичних дій. Давайте перевіримо роботу хлопчика. Розпочнемо ми з вами з першого стовпчика. вісім додати якесь число дорівнює десять. Так як у нас це арифметична дія додавання, давайте пригадаємо. Перший доданок відомий, другий доданок дивимося закритий листочком, невідомий і сума десять. Як знайти невідомий доданок? Для того, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Перевіряємо. Микита записав десять відняти вісім дорівнює два. Чи вірно це? Давайте відкриємо листочок. Вірно. вісім додати два дорівнює десять. Тут хлопчик впорався на відмінно. Переходимо до другого стовпчика. Дивимося, яке число? Напевно, двоцифрове, два листочка, подивіться, будь ласка. Відняти один дорівнює шістнадцять. Хлопчик е, вирішив перевірити, так? Як же знайти зменшуване? У нас тут невідоме зменшуване, і е, хлопчик вирішив так, що сімнадцять відняти один дорівнює шістнадцять. В принципі, хлопчик е, ну, обчислив вірно. Але давайте пригадаємо правило, як знайти невідоме зменшуване, це найбільше число. Хіба ми будемо віднімати, якщо будемо шукати зменшуване? Ні, ми будемо додавати, тому нам потрібно виправити хлопчика. Нам потрібно до різниці. А у нас тут зовсім не різниця, сім закреслимо. До шістнадцяти додати один і буде сімнадцять. Просто поміняв місцями хлопчик. Ми з вами повернули назад і отримали правильну перевірку. Третій стовпчик, дев'ять відняти якесь число дорівнює п'ять.
Хлопчик, дивіться, перевіряв. дев'ять відняти п'ять дорівнює чотири. Давайте дивитися. Щоб знайти невідомий від'ємник, що треба зробити? Від зменшуваного відняти різницю. дев'ять відняти п'ять дорівнює скільки? чотири. Давайте перевіримо. чотири. Чудово! Молодці! А зараз прослухайте домашнє завдання. Сторінка сім, завдання три. Вам потрібно знайти значення виразів тридцять додати сім, сорок п'ять відняти п'ять, сто відняти один, шістдесят додати двадцять. Це означає, що вам потрібно записати ці вирази в зошит та обчислити їх. За бажанням ви також можете зіграти в гру. Для цього відскануйте ку ар-код, який ви бачите на екрані, та зіграйте в гру. Давайте пригадаємо, як називаються числа при додаванні. А при відніманні як знайти невідомий доданок? Як знайти невідоме зменшуване? Як знайти невідомий від'ємник? Як звучить переставний закон додавання? Наостанок в зошиті кольоровим олівчиком зафарбуйте одну клітинку зеленим кольором, якщо все було легко, помаранчевим кольором, якщо мені все вдалося, синім було складно. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці математики.